Ось нарешті ми дочекалися нашого любимого гриба. Опеньок осінній. З товстими ножками. О, такі нам подобаються грибочки. Які красунчики, дивіться. Забираємо. Зніму маленьку полянку грибів. Вон далі там ще. Ось. Такі ось троє. Ну і в корзинці, вон, дивіться. Наріжемо сьогодні. Парочка яка. Красива. Опеньки будуть наші. А ось який, дивіться. Теж велетень. Майже пів корзиночки вже. Які ж вони гарненькі. Така сім'я. Оце я розумію справжні осінні опеньки. Найулюбленіші для нас. Чесно кажучи, свіже повітря, ліс, гриби. Що може бути краще в вихідний день? Так що не спіть, ідіть збирайте гриби.